Ремонт доріг у Чернівцях триває. Які вулиці вже завершили та де планують розпочати ремонт найближчим часом. Аби не пошкодити автівки, водії рухаються вулицею Заньковецькою ледь-ледь. Об'їхати кожну яму – ще той челендж.
Вмерти можна на цій вулиці, залишити колесо.
Як вам ця вулиця?
Та вже надоїло, вже пора би її зробити.
А кожен день їздите?
П'ять разів в день.
Давно пора, ви розумієте, один мер був, другий. Даже Рома казав цей Ром, Рома, що ми першим ділом зробимо Заньковецьку. Страшне діло. Серце міста Чернівці і таке, таке.
Ремонтувати серце міста вулицю Заньковецької планували минулого року. Утім, через заморожені видатки роботи відкладалися. Але в міській раді кажуть, про вулицю не забули.
Ми дійсно плануємо запустити Заньковецьку в цьому році. Я думаю, що десь ще орієнтовно десь тижні три ми отримаємо експертизу і будемо виставляти цю вулицю на тендер.
Ремонтувати вулицю Заньковецької планують капітально, а це означає заміну всіх комунікацій, дорожнього покриття, оновлення тротуарів та освітлення. Роботи передбачаються масштабні, тож проводитимуть їх поетапно. Тим часом іншу багатостраждальну вулицю у середмісті Чернівців Івана Богуна вже завершили. Ремонт тут розпочали ще минулої осені. І ось дорога відкрита для проїзду.
На сьогодні там вже завершальний етап робіт. Вулицю Богуна вже влаштували, по суті. Вулицю Горького доробляють, Жуковського, да, вже ця вулиця називається, Жуковського доробляють. Вчора там якраз садили вже дерева. І ну, я думаю, що найближчим часом ми ці дві вулиці закінчимо.
Дерева на вулиці Жуковського нині висадили. На локації дооблаштовують клумби і приводять до ладу тротуари. Підрядник каже, що буквально кілька днів і вулиця Жуковського також буде завершена. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.